Якщо вам треба найкращий мультитул, ціна якість для себе або для подарунку, то ось він. Я користуюсь такою моделькою вже більше п'яти років і мені є що про нього сказати. І перше, без чого не можна прожити, це штопор. В тебе може бути мультитул за всі гроші світу, але якщо ти кумі не відкриєш пляшку вина, то це фіаско, братан. Це штопор сомельє. Тому навіть тендітні дівчата можуть нормально так нажратись, тому що, щоб відкрити пляшку, не треба багато зусиль. Звісно, має бути ножик, який можна дістати одним пальцем, ось так, і у нього має бути liner lock. Бачите, спеціальна штука, яка не дозволяє скласти ніж, поки не нажать на цю штуку. Бо якщо її нема, ви просто можете одрізати собі пальці. Однозначно, плоскогубці, які вміють нормально кусати. Кусь, кусь і зачищати дротик. Ріжуча кромка – це окрема деталь, яка виконана з нормальної сталюки. Ось вам п'ять років щоденного використання, бачите, губки цілі. Людські ножиці, якими можна різати не тільки бумагу, а й шкіру. Вибачайте, шкіри нема. Викрутки є плоска, є плюсик, і помітьте, також з фіксацією людською. Якщо мало, ось вам набір, магнітний подовжувач, сюди чик, тримається задовільно, сюди чик, будь ласка. Пилочка для нігтів, до нормального напильника вона не дотягує за складом сплаву, але для м'яких матеріалів те, що треба. Дуже гостра пилка, також на лайнер-локі. Користуюся рідко, але бувало виручало. Є склобій, якщо забули ключі в машині, або треба відрізати плитку. В нього тут був силіконовий захисний колпачок, і я хотів вам сказати, що ви його скоро загубите, але я свій вже загубив. Ще є ось такі три речі, якими я взагалі не користуюся, по типу стропорез, якась відкривачка, і це що, я не знаю, для рибаків, мабуть. І якщо ви знаєте кращий мультитул за сорок баксів, пишіть коментарі, я обов'язково його перевірю. До речі, якщо вам треба якісне італійське вино, то треба дивитись не сюди, а сюди. Якщо на пляшці написано D O C або D O C G, це знак якості італійський, треба брати.